Українська Галицька партія дебютувала у Дрогобичі на минулих виборах до місцевих рад. Тоді в складі нашої організації балотувалося близько двадцяти восьми людей. Нам вдалося зібрати близько півтори тисячі голосів дрогобичан, але у міську раду ми не потрапили. Але це не означає, що ми тоді опустили руки. Власне, ми були переконані тоді і є переконані зараз, що місто без активних громадян, без активних політично найперше громадян, приречене на загибель. І цікаво є те, що нам вдалося відкрити свій повноцінний робочий офіс, в якому, окрім такої повсякденної політичної і партійної роботи з розвитку осередку, ми виокремили окреме середовище, окремий простір і, і назвали його, цей простір, Центр комунікації громад. Ідея цього центру полягає у тому, аби зробити таке місце, в яке може прийти абсолютно кожен дрогобичанин. Місце, де можна проводити свої зустрічі, свої презентації. Місце, яке може вмістити небагато, але тридцять людей тут поміститься. І кожен дрогобичанин може прийти сюди і зробити якийсь свій захід.
Громадській приймальні Дрогобицької міської організації Української Галицької партії будуть надаватися постійно юридичні консультації з приводу питань, які турбують мешканців міста. Зокрема, люди можуть звернутися для того, щоб написати заяву, чи скаргу, чи звернення в будь-які державні органи чи органи місцевого самоврядування. Також в центрі комунікації громад будуть проводитися постійно тренінги по цікавих питаннях, які, скажімо так, хвилюють мешканців міста. Зокрема, ми плануємо проведення семінарів щодо створення О С Б Б, надання відповідної юридичної консультації і дій, які необхідно для реєстрації об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Також ми плануємо проводити тут різного роду тренінги, знайомити мешканців міста з діяльністю органів місцевого самоврядування, з діяльністю, яка пов'язана з контролем органів місцевого самоврядування та інших державних органів.
Власне, такий центр ми і відкрили, і ми його презентували. На жаль, до нас не прийшло багато людей, але ми зараз закликаємо всіх дрогобичан, представників громадських організацій. Якщо вам немає де зустрітися, де провести свою зустріч, приходьте до нас, проводьте свою роботу тут. І я думаю, що е, такого місця, такого відкритого простору для кожного дрогобичана Дрогобичу бракувало. Тепер воно є.